Вітаю вас, друзі! Як ви вже помітили, що з назви відео, що, мабуть, з огляду мого стола, сьогодні ми говоримо про квадрокоптер, а саме про одну з останніх версій від компанії D J I, а саме про квадрокоптер Mavic три. Даний квадрокоптер з'явився на світ ще в кінці дві тисячі двадцять першого року, тобто це не можна сказати, що це якась там суперновинка, вже багато людей ним покористувалися і користуються до цього часу. Ми всі чудово бачимо, як сильно допомагають ось такі пристрої на фронті зараз. І все ж таки ми будемо говорити його, про нього як про цивільне застосування. Якщо говорити про цивільне застосування, я одразу ж хочу вас попередити про те, що в Україні зараз користування цивільними дронами по власному бажанні воно є заборонене. Звичайно, ви ними можете користуватися, але для цього необхідно отримати відповідний дозвіл на користування конкретно вашого дрону по певних причинах. Ну, тобто це не кожному дозволяється. Тож, в цьому відео я не буду розповідати дуже багато про технічні характеристики, адже ви про них, я думаю, вже і так самостійно знаєте. Якщо не знаєте, коментар в описі під цим відео, і ми розкажемо в деталях про всі їхні характеристики. Тож, моя ціль сьогоднішнього відео розповісти про неочевидні речі, з якими може зустрітися звичайна цивільна людина, яка хоче використати дрон під час військового стану в Україні. Але давайте все за порядком. Ви на каналі MOYO, я Рома, вперед до нових знань. Почнемо ми з комплекта поставки. До дрону ми доберемося під завершення нашого огляду, а почну з його аксесуарів, що поставляється в комплекті. В комплекті нам поставляються, не хочу їх розпаковувати, адже вони такі гарні, запаяні в зіп-пакетах, додаткові гвинти, якщо ви випадково пошкодите свої чи щось з ними, до прикладу, трапиться. Гвинти, вони, до речі, відрізняються від попередніх версій. В попередніх версіях дронів не було оцих резинових накладок. Ці резинові накладки, вони дозволяють, буду з вами відвертий, інколи дрон ловлю рукою, і все ж таки резинова накладка не так пошкодить руку. Хоча це заборонено правилами безпеки, одразу ж, одразу ж про це вам говорю. Дрон повинен сідати на то місце, з якого взлітає. Він, по-перше, вбереже ваші руки, а по-друге, він ще й буде мати значно менший шум, ніж попередні версії Мавіків. Далі поговоримо про зарядний пристрій. Пристрій зарядний потужний, шістдесят п'ять ват, і він незвичайний. А незвичайний, получився каламбур. Це я все до того, що тут є як вбудований кабель, який має на завершенні Type-C роз'єм, також є і окремо роз'єм ю ес бі. Здавалося б, для чого? А для того, що в комплекті поставляється ще один кабель, коли вам, до прикладу, потрібно одночасно зарядити і квадрокоптер, і пульт керування.
Це трапляється не постійно, адже в пульта керування значно менше витрачається батарея, і якщо говорити про співвідношення, то це орієнтовно виходить десь близько десяти заряджань дрону і одне заряджання е, пульта керування. Це я говорю, виходячи з власного досвіду, можливо, у вас якось воно відбулося по-іншому. Якщо у вас інший, інше співвідношення, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Наступне. В комплекті поставляються ось такі перехідники. Ці перехідники з однієї сторони всі мають роз'єм Type-C, а з другої сторони один має micro ю ес бі, наступний має Lightning і наступний має Type-C, Type-C, тобто з обох сторін Type-C. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ми могли підключити свій гаджет до пульта керування, незважаючи на те, який роз'єм безпосередньо у нашого гаджета. Я буду підключати планшет від компанії Samsung, на якого встановлений Android. І це, до речі, не просто так. Чому саме Android? Зараз до цього ми дійдемо. Підключається він наступним чином, витягується тут ось така, не знаю, як це назвати, ось такий тримач. І якщо говорити про смартфони, то, звичайно, смартфони сюди поміщаються будь-які. Якщо говорити про планшети, то через один, тому що тут вже буде грати роль, яка діагональ планшету. Мій планшет має діагональ вісім дюймів, і він сюди не поміщається. Я дуже сильно витягував його, думав, що там воно якось телескопічно працює, але все ж таки воно не підключається. Але це не додавало мені ніякого дискомфорту, адже на самому нашому пульті ось тут є прорезинені такі підставки. І ці підставки я використовую наступним чином. От зверніть увагу, я собі так як ставлю на них планшет, він ось тут впирається в мій тримач, а тут тримається за ці підставки. Користувався, не можу сказати, що це якось було мені незручно чи некомфортно, це просто зручне користування. Тобто можна або встановити в цей тримач, або можна встановити таким чином, як я це зробив. Простіше кажучи, це клієнтоорієнтованість. Підключаємо наш планшет. Так, мені потрібен micro ю ес бі і мені потрібен Type-C. Type-C я встановлюю ось сюди. Ставлю сюди планшет і підключаюсь <clears throat> безпосередньо до нього. Тепер перейдемо до конкретно нашого дрона. Що тут з неочевидних речей, які, якщо ви, до прикладу, користувалися попередніми версіями, то ви одразу ж помічаєте, що тут зовсім інший захист камер і самого квадрокоптера. Він суб'єктивно значно зручніший, ніж в попередніх версіях, адже в попередніх версіях, щоб надіти захист, це потрібно було стратити, ну, напевно, в раза три-чотири більше часу, чим зараз на це потрібно. Ось тут є такий замок, ми його відтягуємо. Ось так.
Ось. Це відставляємо в сторону. І, як ви помітили, камера наша була захищена, наші гвинти також були захищені. Можна сказати, що він вже готовий до використання, але тут я трохи злукавлю, тому що потрібно ще розставити його ніжки. Ось так ми їх розставляємо. Ось таким чином. На задній стороні дрону у нас є його батарея. Натискнувши один раз, ми бачимо, скільки залишилося заряду батареї. Тобто зараз у нас тут орієнтовно половина. Під кришкою ми знайдемо роз'єм Type-C для зарядження дрону і також micro ю ес бі для розширення карт пам'яті формату microSD. В самого дрона, до речі, вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Наступне – це сама батарея. Давайте я вам її продемонструю, адже з однієї сторони, на жаль, з іншої сторони, на щастя, вона не підходить від попередніх версій. Це зумовлено тим, що тут батарея збільшеного об'єму, і саме до Mavic три підходять батареї від Mavic три. Ну, тобто, на жаль, від другого чи попередніх версій ви сюди батарею не зможете установити. І встановлюю я її на її місце до характерного звуку. Ось, може скластися враження, що тут безліч камер, правильно? Ну, тобто, тут камера, тут, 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 тут. Це, на жаль, не камери, чи, можливо, не на жаль, ну, тобто це все ж таки датчики, які визначають розташування коптера в просторі і попереджують про певні перешкоди, до яких він насувається. Одразу ж ремарка. Дана функція, вона працює тільки при світловому дні. Тобто цей дрон можна використовувати і вночі. Тут для цього є навіть ліхтарик спеціальний, ось він. Цей ліхтарик, є датчик, який сам розуміє, який зараз рівень освітленості. Але коли ми використовуємо дрон вночі, тоді ці датчики, вони вже не будуть нам давати необхідну інформацію. Тобто тоді нам необхідно вже буде самим слідкувати. Якщо ми літаємо днем, то тоді ці датчики ми можемо налаштувати під себе, вони можуть, коли бачать перешкоду, або зупиняти дрон, або облітати її, ну тобто тут або, або просто ігнорувати, ну тобто в залежності від того, що нам потрібно тут і зараз. Два слова про його технічні характеристики. Е, максимальна відстань, на яку може відлітати дрон від оператора, складає шість кілометрів. Але пульт, він максимально на яку відстань може працювати, це чотири кілометри. Здається, щось тут не сходиться. Це все через те, що пульти бувають різних версій, і якщо у вас Якщо ви бажаєте, ви можете придбати пульт, в якого є вже вбудований екран, і тоді цей пульт, в нього є покращені антени, які будуть дозволяти вам керувати дроном на відстань до шести кілометрів.
Скажу вам суб'єктивно, що і чотири кілометри – це є дуже велика відстань. Якщо говорити про обмеження по висоті, то це є п'ятсот метрів. п'ятсот метрів – це також неймовірні показники, адже це є дуже високо. Даний коптер, він здатний рухатися з максимальною швидкістю, це є сімдесят кілометрів на годину. До речі, на рахунок картки пам'яті. Я говорив, що вона знаходиться ось тут. Е, хочу вам наголосити, що карта пам'яті тут повинна бути швидкісна, адже я був установив картку, яка у мене вже, напевно, років десять лежить в гаманці, якою я не користувався, і коптер від, ну, вірніше сказати, він не те, щоб відмовився записувати, він постійно мені говорив про те, що в мене картка повільна, а коли я все ж таки здійснював відео, то відео працювало некоректно, скажімо ось так. Тобто для даного коптера потрібно або використовувати внутрішню пам'ять, або купляти швидкісні картки microSD. Якщо ви не знаєте, що таке швидкісна картка microSD, ви можете звернутися до нашого консультанта в магазині чи на гарячій лінії, або запитати це в описі під цим відео, в коментарях. І я розповім вам в одному з наступних відео. Повертаємося до нашого пульта керування та планшету, де буде виводитись безпосередньо вся інформація. Пам'ятаєте, я говорив, що тут не все так просто. І не все так просто саме через те, що зараз в Україні заборонені польоти. І через звичний магазин додатків, на превеликий жаль, ви не зможете завантажити додаток D J I, який безпосередньо буде керувати цим дроном. Це можна зробити тільки використовуючи одну хитрість за допомогою файла A P K, тобто встановити його з стороннього носія. Сам файл A P K можна завантажити з офіційного ресурсу D J I. І, до речі, я про це здогадався не сам. Я зателефонував на гарячу лінію D J I в Україні, і вони мені порадили таким чином поступити. І все запрацювало. На самому пульті управління якось про це не згадував, адже, мені здається, такі пульти вже доволі звичні. В плані того, що тут є декілька функціональних клавіш, які ви можете переналаштовувати в залежності від того, що вам потрібно. Ну, до прикладу, ось ця кнопка еф ен. Вона може по замовчуванню або керувати зумом, або керувати камерою на якісь певні фіксовані положення. У нас є звичні курки управління безпосередньо самим дроном, це вверх-вниз, вправо-вліво. І в нас є також перевімкнення між режимами відео та фото і швидка кнопка зйомка відео. Ось тут на кшталт як геймпад від консолей, ось тут в вигляді курка на задній стороні е, мого пульта керування. На іншій стороні пульта керування є ролик, який дозволяє також змінювати розташування нашої камери, в залежності від того, навіть під яким кутом ми хочемо споглядати на низ. Давайте ми його запустимо. Після того, як встановився додаток, до речі, більше у мене ніяких складнощів не виникало. Також така Своєрідна особливість. У мене планшет мав по замовчуванню встановлену українську мову, і коли я встановив додаток D J I, у мене весь додаток працював на англійській мові. На превеликий жаль, аж неприємно це говорити, але якщо ви поставите планшет на російську мову, то тоді і додаток D J I також буде вам відображати все в російській мові. Ну, тобто ви про це вже тепер будете знати. Запускаю безпосередньо сам додаток. До речі, Connect відбувається, ну, дуже швидко. Я не можу сказати там якомусь часовому відрізку, ну це там декілька секунд. Щоб вімкнути дрон, підготувати його до польоту, необхідно два рази натиснути на кнопку перевірки батареї. Ось. Дрон запустився. Те саме і з пультом керування. Два рази на кнопку вімкнення. Натискаємо кнопку «Підключити дрон», і ви навіть вже можете самі побачити ось це відео з дрону, тобто він безпосередньо вімкнений. Є невеличка міні-карта, яка буде говорити нам про те, де ми зараз знаходимося. Є функція, ми можемо злітати за допомогою цих курків, або можемо взлетіти за допомогою стандартної функції авто, автопольоту. Тобто зараз на неї натиснувши, коптер безпосередньо сам злетить орієнтовно на відс-, на висоту одного метра. І далі ми вже зможемо ним керувати. Є також змога встановити чи ручний, чи автоматичний фокус, є змога використовувати зум до двадцяти восьми ікс. Також така річ на рахунок батареї. Ви знаєте, як зазвичай відбувається? Зазвичай виробник пише там здатний працювати дві години. Коли ти ним реально користуєшся, він працює там годину двадцять. Саме в цьому товарі, от як виробник заявляє, стільки часу він і може працювати. Я ним користувався без різних світодіодів, тобто якщо його використовувати саме камера і політ, то його вистачає близько сорока хвилин польоту і, ну, як на мою думку, це є багато. Звичайно, в порівнянні навіть до попередніх версій. Тож, давайте ми його запустимо. Зараз зверніть увагу на камеру. Бачите, я камерою... Оп. Бачите, вона перевертається, тобто я зможу в польоті одразу швидко подивитися, де я зараз знаходжусь. В цьому квадрокоптері присутні всі ті функції, які були і в попередніх версіях, тобто коптер може за вами слідкувати, може слідкувати по певних траєкторіях, може рухатись по певних крапках, які ви завчасно виставите. Тобто ці всі речі тут є, я про них додатково розповідати не буду, адже мені здається, що з цим всі і так знайомі. Що мені зараз потрібно і який саме я ефект хочу досягнути? І як ви можете помітити, дрон притягує також увагу інших всіх людей, тобто ти в центрі уваги.
Напевно, для декого є важливо. В самому додатку вам буде також відображатися, як і в попередніх версіях, це те, скільки батареї, який рівень сигналу, яка кількість супутників зараз доступна, і чи працюють зараз датчики оці е, визначення перешкод. Адже в приміщенні вони відключаються, адже дуже близько все стоїть, і мені навіть сам додаток сигналізує, що датчики зараз не працюють. От. Передній і задній недоступні, не доступу зліва і справа. Ну, як я і говорив російською мовою, на превеликий жаль. D J I, виправляйтесь. Друзі, під завершення, по традиції підсумок. Квадрокоптер – це та річ, яка додає нам в першу чергу задоволення. Я признаюся вам особисто, отримував, знаєте, якесь таке, напевно, що навіть дитяче захоплення від керування цією пташкою. Адже ви, я ніколи не був за кермом літака, а тут я себе зміг відчути. Це я зараз говорю про такі дитячі, можливо, навіть банальні речі. Дані коптери чудово себе показують на фронті, і в цивільний час їх також використовують для промислового вироб різних речей, таких як зйомок різних важливих подій. Як ви, мабуть, вже знаєте, їх інші моделі використовують аграрники для того, щоб слідкувати за своїми полями. Тож, цей коптер би у нас не з'явився, якби не з'явилося такої технології, як літій-іонні батареї, адже саме завдяки технології літій-іон в інженерів з'явилася можливість зробити в маленькому форм-факторі потужний акумулятор, який буде здатний підняти цю пташку в повітря. Не хочу зараз говорити про технічні характеристики. Камера тут неймовірна, відео чудове, все решту також на, на хорошому високому рівні, адже D J I – це один з лідерів по виробництву квадрокоптерів. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, залишайте їх в описі під цим відео. Якщо вам сподобався цей випуск, будь ласка, ставте вашу вподобайку і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не з нами. А в мене все. Всім пока!